Сусід скажений пес, сволота хижа. Він, підійшовши до воріт, порушив пострілами тишу. А що він думав, як гадав, що ми впадемо на коліна, що ми підемо з рідних хат і віддамо йому Вкраїну? А що ти думав? Розкажи, що ми злякаємось, здамося. Ти мене хоч побий, зв'яжи, а небо це моє, й колося. А що ти думав, поясни? Ти невеликий, вгомонися, ти бруд ворожої Москви. Іди і Путіну до ніг стелися, принижуйте своє буття, цілуй його криваві руки і віддавай своє життя за принципи вашого вождя. І чим ти думав, коли йшов стріляти в нас так небайдуже? У нас в обох червона кров, та різні в нас з тобою душі. Серця в нас різні, поясню. В твоєму серці чорна піна й поклони вашому царю. В моєму серці Україна, в твоєму серці злість лише, і серце все твоє руїна. А знаєш, що в моєму серці? В моєму серці Україна. Так поясни мені, за що? За що воюєш в мене дома? За що своє гидке чоло ти ризику даєш свідомо? Привів до нас страшну війну? А що ти думав, що здамося? Ми віддамо страшну ціну, а наше небо і колося. Прийшов зі зброєю в руках, вгадав, пойдемо на коліна, ми не здамося, знаєш, брат, бо замість серця Україна. Вітай!